Знов наснилось село світанкове в тумані густому. В тому сні я кружляла над ним угорі, наче птах. І чому я, скажіть, так далеко від рідного дому? І навіщо колись так давно заблукала в світах? Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом. Там стежина моя десь біжить в чисте поле далеко, і у жито рясне синьоокі волошки вплелись. І в задумі застиг над гніздом мій самотній лелека, і гойдаються мальви, що я посадила колись. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом.
Там без мене стають на крило молоді ластів'ята, одягають сади з достиглих черешень вінок. І зітхне крадькома у зажурі засмучена мати, і щоразу чекає на мій довгожданий дзвінок. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом.
Привіт, привіт! Ми з Італії, НЕАПОЛЬ, Неаполь. Так, я знову на своєму старому об'єкті. Що тут я робив? От. Оці. Отак, електрик, бачу тут точкові світильники. От наверх от вже понакреслював тут і тут чіпляти. Ну, я щось буду малювати тут, красити, коротше таке от. О. То, що я от робив тут. О. Так от. О. Вже бачу, поробили от. Теж до покраски тут готуватися. О. Така стіна.
Отак. Все підготовлено, все для покраски. Ну, не знаю, щось тут ще цей тиждень і на другий. Коротше, і це. Йдемо в отпуск. От. Ще 2 тижні. То не знаю, ще десь завтра їдемо гіпсокартон. Стелю робити. Коротше, буду бачити, по можливості буду знімати. От. Окей, тоді добре. От. Ну, не знаю, як що буду то сьогодні робити. От. Бо точно прийде електрик ці світильники вставляти. Тонка підсвітку, от. Коротше, тут ще багато роботи. От. Напевно, що після відпуску закінчимо. Бо ще паркет будуть тут і ложити, але вперед казали покрасити, потім паркет. Бо це буде не паркет, а ламінат чи що, не знаю. От. Окей, тоді добре. Так, ну що, коротше, отут я от вирізував дирки от на точкові світильники. Ну, тут і в мене попадає монтанти. От. То треба трошки в бік посунути. От. Але чекаємо електрика, от, щоб він каже, його почекати. От. Не різати нічого. То, коротше, він зараз пішов паркувати його машину. От. Ну, багато людей машин тут НЕАПОЛЬ, все таке. От. Так, я тут, коротше, підготував туалет теж. От. Тут теж має бути цей точковий світильник і так далі, то багато різати. От. Так, і тепер ще що? Оце має бути. От. О. Там. Там знизу має бути. От. Такий світильник. От. І в туалеті от. Один під душ. Так, а зараз я буду тут і на біло красити. От так в мене. Новесенький такий. От. Валік. Так, перед тим як красити, треба його трошки змочити. Так, я його змочу трошки. От так от. Окей. Я його змочив. О.
Ну, тепер його треба трошки отакого. От. От так я роблю. Тут все одно кухня, плитка буде, чи що тут, о, то не проблема. От. О. Отак. Знаєте, як видно, як вода стікає, бо тут зробили, ну, вже ґрунтовка, погрунтувала, і вона вже така пленка зробилася, от. І вже замітно, що вода стікає. Отак. Отак, треба трошки валік цей посушити. І все, тепер вже можна красити. Окей, тоді, добре. Буду я зараз красити, ось така робота. Ну, що от. І мало зйомок веду, от, бо нема що от такого знімати. От покраска, от, точкові світильники зараз обрізати будемо. От, я вам вже показую, які точкові світильники. От. От такі двойні є. От. О. І такі одинокий. От. От так. Це всередину. От. О. Що таке? Окей, тоді добре. Так, ну що, от так нам виходить. Підсвітка. Ось, ну, то я зараз крашу потолок на останній раз. Тут таке зробити, то, що я робив. От. Так, отак воно виходить. Це вже останній тиждень і отпуск. Ну і тут і останній день, здається, от. Я. Бо там біля себе ще маю красити якусь кімнату, там можливості буду знімати отак от.
Так, ну що, у нас сьогодні вже середа, 7 серпня. Ще пару днів є в отпуск. Отпуск. От, коротше, сьогодні мав робити десь там біля себе. Ну, люди в отпусках, все, ніхто не хоче нічого робити. От, віддихають всі. От. Я то ще раз крашу. От. Ще раз буду красити. Потолки. От. Бачите, як виходить. От. Там по всі кімнати буду. От, отак. Це потім ще раз. І це на зелено. Так, ну і що, потім я ті кімнати. О. Ще по разу. А потім третій раз вже як. Ну, тут я знаю, що буде плитка чи цей. Не знаю, коротше, що то буде. От. Після того як вже підлогу зроблять. От. Я поки що по разу ще буду красити ці стіни. Але я теж маю прийти доробити тут і ці точкові світильники. От такі. Вже підготував вчора. Ось такі. Точкові світильники. Такі. Потім тут підсвітка має бути. От. Отак. От так саме от ванна комната от вийшла отак. О, дивіться, все з підсвіткою. Бачите як. То як всі тут кажуть, Made in Україна. <laughs> Це я робив. Отак. Я зараз потолок ще крашу. Що то він з підсвітками тими от дуже всі замітні ці. От.
Недоліки, от. Ну, воно трошки закриває. Ну, телефон так не передає, телефон типа все чітко передає, но от коли як відійти, добре світло світить, то такі недоліки є. От. Та ніби стеля рівно затерта і так далі, но там трошки то валіка видно, от, що там, ну, коротше, так. Але зараз ще раз пройду. От. І так. Окей. Так, ну що, у нас же сьогодні 8 серпня, четвер. О, той тиждень так тягнеться, вон би ще сьогодні і завтра і все, в отпуск. Отпуск. Всі на море, на море. От. Італія вже все отпуска, от мали бути там, мали бути там робити, от. Але знов сюди, от, бо все, отпуска, ніхто не хоче нічого робити. От. Коротше, пішли знову на цей об'єкт закінчувати. От. Все одно, що тут ще того покрашу раз на зелено, от таке колір, воно таке, таке. От. Ну, камера не знаю, чи передасть. От. Таке, як от двері треба покрасити. От. Ну, так, щоб день пройшов. От. Отак.
Такі от підсвітки. От так. Ну що, ще й так покажу я вам. Отут. От. Як виходить, бачите, от. Підсвітки. Тут така ніша для цього, для штор. О. Тут підсвітка. Отак. Моя робота. О. Отак.
Так, ну що, тут я покрасив, тут і на біло. Щось кажуть, наприклад, що може все бути, що на зелено десь краситься. От, ну не знаю. Архітектор десь має зараз підійти. От.
От, я поки що крашу ці стіни. От. Дали 12 година, обід, зараз будемо обідати. Мати пішов щось купляти. От. От. Ну і що, зараз ще трошки таки поробиться, бо то вже такі дні, от, що вже всі в відпусках, коротше. От. Ніхто робити не хоче. То я, коротше, на цьому тут вже аж після відпуску ми приїдемо сюди. От. Так що вже знімати не буду. Завтра останній день, не знаю, десь маємо поїхати щось, якусь роботу зробити. От. Маю ще показати, що після отпуска маю робити. От. Ну, таке, от також я знімаю, що тут вже на даний час закінчуємо. От. Має прийти паркет ставити, от тут паркет має бути. Паркет, мають монтувати туалети і так далі, душову кабіну, отак от. То добре, я не знаю, чи я завтра буду знімати, от. Чи не вийде, якщо ні, то побачимось після отпуска. То що, пока-пока. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, задаємо питання, кого що інтересує. Ось така в мене робота в Італії, в НЕАПОЛІ. Окей.